Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про нову камеру від компанії DJI. Це їхня нова панорамна камера Osmo 360. Поговоримо про всі її плюси, недоліки і дамо відповідь на запитання, чи вартує вона вашої уваги. Тому сідайте позручніше і ми починаємо. Нагадую, для тих, хто не знає, панорамна камера – це камера, яка знімає все, що відбувається навколо. Це відбувається за рахунок того, що в нас є два об'єктиви з однієї і з іншої сторони. І тим самим, незалежно від того, як ви поставите або направите камеру, ви відзнімете все, що навколо. А потім на монтажі ви вже вибираєте той ракурс, який ви хочете відобразити на звичайному телефоні або комп'ютері. Ну що ж, тепер поговоримо про саму камеру. Форм-фактор її дуже схожий на перші екшн-камери від компанії GoPro, які робили ще багато років тому назад. Проте це щось середнє між екшн-камерами від Insta360, які мають такий продовгуватий вигляд. І, як на мене, це досить вдале рішення, тому що камера і не задовга, тому що в деяких моментах вона не створює зайвого навантаження на кріплення, ну і не занадто товста, як це часто буває в камерах GoPro. В нижній частині з однієї сторони в нас є дисплей, і тут він тільки з однієї сторони. Ліворуч у нас є кнопка включення і живлення, а під дисплеєм кнопка для запису і зміни режимів. Дуже, дуже класно, що мені подобається, на самій камері змінили управління роз'ємами, точніше заглушками, які в нас відповідають за доступ до акумулятора і до роз'єму Type-C для зарядки. Раніше в камерах DJI виконувалося це наступним чином. Тобто ви просто нажимали на клавішу і вниз давили пальцем. Дуже легко відкривалося все, але іноді траплялось таке, що ви могли випадково в руках, тримаючи камеру, відкрити роз'єм з акумулятором і тим самим зупинити зйомку. Зараз же для того, щоб відкрити кришку, вам потрібно спочатку її потягнути в сторону, а потім вниз. Воно все так само відкривається легко, просто додатковий такий елемент захисту. Те ж саме і з роз'ємом Type-C, який знаходиться з іншої сторони. В нижній же частині в нас є різьба 1/4 дюйма для фіксації і є пази для під'єднання швидкоз'ємної площадки. Зараз я її не покажу, оскільки в нас сьогодні на огляді саме базова комплектація, але в комплектації Adventure Combo вона присутня. І також ви можете побачити, що є 4 контакти. Це контакти для безпровідної зарядки її спеціалізованої ручки. Це окремий аксесуар, який купується. Він дає можливість підзаряджати вашу камеру відразу під час зйомки. І так само на цій ручці є органи керування, Тобто такий розширюючий аксесуар для блогерських завдань. Тепер поговоримо про якість відео, оскільки це один з ключових параметрів в кожній екшн-камері. І тут DJI, як не диво, одні з найкращих, оскільки в них є величезний досвід з точки зору зйомки відео, це можна побачити в багатьох їхніх продуктах, в дронах, в звичайних екшн-камерах, в портативних стабілізаторах і так далі. І сюди вони фактично запихнули сенсор розміром майже в 1 дюйм з великою світлочутливістю, тобто діафрагма тут 1,9. В свою чергу це дає дуже класний, я би сказав, топовий результат. Ви можете бачити зараз на прикладах, що картинка в нас насичена, деталізована, тобто докопатися до неї насправді досить важко. І вже в свою першу камеру вони додали максимальну роздільну здатність 8К аж до 60 кадрів. Тобто ви не обмежені з точки зору зйомки чи динамічного, чи статичного відео. Якщо ви, наприклад, в даному випадку я катаюсь на велосипеді, вмикаю 60 кадрів, картинка деталізована, насичена, чітка і гарно передається динаміка, тобто немає ніяких проблем. Якщо ж це більш статичний формат або звичайна прогулянка, то включаєте 30 кадрів або там 25, і тим самим в максимальній роздільній здатності якість картинки у вас не змінюється. Стабілізація в картинці така ж сама класна, як і в їхніх звичайних екшн-камерах, тобто ви без проблем можете фіксувати десь на велосипед, на машину, квадроцикл, на монопод видвигати, фіксувати, фактично використовувати в різних сценаріях вашого життя, і ви завжди будете отримувати чіткий і прогнозований результат. Є функція вирівнювання горизонту, тобто якщо у вас десь кріплення під час зйомки нахилилося, таке часто буває, знову ж таки, на тих же самих квадроциклах від вібрації, ви завжди можете вирівняти горизонт, оскільки, знову ж таки, ми знімаємо все, що відбувається навколо. І для таких камер це зовсім не проблема. Тепер говоримо про другий параметр – це нічна зйомка, яка часто являється ахілесовою п'ятою в багатьох екшн-камерах. Деякі виробники, наприклад, як Insta360, пішли шляхом штучного інтелекту, тобто вони там покращують свою зйомку за рахунок софту. Тут же все просто: фізика, великий сенсор, він отримує багато світла, і картинка ввечері просто на рівень вище, ніж всі конкуренти, які є в нас на сьогоднішній день. Я був приємно шокований, коли я тільки почав тестувати саму камеру і Тести відбувалися в приміщенні з однією LED-лампою. Я включив, подивився на комп'ютері і такий: вау! Ну, тобто її повноцінно можна використовувати в вечірній час без додаткового освітлення. Плюс тут є окремий режим саме для вечірньої зйомки або для нічної. Вона автоматично зменшує частоту кадрів і піднімає ISO. Тим самим, вибравши цей режим, ви не задумуєтесь над тим, які параметри виставити, щоб картинка була найкраща. Камера все це робить замість вас. Але звісно, що якщо ви хочете якийсь під специфічні задачі або отримати найкращий результат, ви завжди можете вибрати Pro режим і в ручному форматі все підлаштувати. Як ви бачите, коли на макеті настає ніч, камера все рівно видає гарний результат, враховуючи те, що в кімнаті майже суцільна темрява. Там навіть звичайними очами не завжди все класно видно, але на камері якихось таких суттєвих проблем я не бачу. Тобто навіть в таких важких, я би сказав, умовах можна без проблем використовувати цей матеріал в ваших завдачах або продакшені. Також є можливість зйомки в 10 біт в форматі D-Log M, тобто це такий нейтральний кольоровий профіль, де потім ви вже на монтажі будете фарбувати вашу картинку. Знову ж таки, це більше потрібно під якісь професійні завдання, для звичайного користувача, в принципі, це не так актуально. Але тут класні також фотографії, максимальна роздільна здатність 120 мегапікселів, тобто ви можете дійсно отримати класний результат, і потім під час зуму якість зображення не сильно буде втрачатися. Тому під час подорожі це прям must have, оскільки нагадую, що селфі-стік в нас вирізається, фактично ви видвелені на ту відстань, яку вам потрібно, і створюється ефект, ніби збоку вас оператор якийсь підзнімає, тобто робить пам'ятні фотографії. Звісно, що тут залишили формат зйомки на одну лінзу, тобто якщо ви не хочете витрачати час на монтаж і в вашому конкретному сценарії зйомки достатньо однієї лінзи, ви можете вибрати максимальну роздільну здатність 5,3К при 60 кадрів, що створює прям суттєву конкуренцію тій же самій GoPro, де аналогічна максимальна роздільна здатність. Плюс до цього всього ви можете перемикатися між однією і іншою камерою під час зйомки. Тобто це класно, знову ж таки, для тих же самих блогерів, які знімають картинку себе, наприклад, знімають, і потім хочуть показати щось попереду. Вам не треба розвертати камеру і не бачити, що ви знімаєте. Вам достатньо просто переключити камеру, і вона безшовним кадром, скажімо так, перемикається.
Показуєте те, що ви хочете, потім знов перемикаєтесь на себе. Тепер переходимо до фішок, які вирізняють цю камеру з-поміж інших. І перше – це вбудована пам'ять. В нас є 105 ГБ, які ми можемо використовувати, і фактично це дає нам 1,5-2 години відео, в залежності від того, яка роздільна здатність у вас включена. Я думаю, всім зрозуміло, чому це величезний плюс, тому що, перше, ви економите кошти на купівлі карти пам'яті, оскільки цієї пам'яті в більшості буде більш чим достатньо. Але якщо ви хочете знімати значно довготриваліший час, то звісно, що сюди можна вставити і додаткову карту пам'яті. Друге, це ви можете забути карту пам'яті, десь загубити її і так далі. Тому це однозначно плюс. Далі, в нас є вбудований ресівер від компанії DJI. Це дає можливість підключати всі мікрофони DJI, які є в їхній лінійці, до цієї екшн-камери без будь-яких перехідників, адаптерів і так далі. Я думаю, багато хто знає, що DJI робить мікрофони і вони одні з найкращих на ринку з точки зору ціна-якість. Тому це також величезний плюс, оскільки екосистема DJI в цьому плані з кожним роком розвивається і кожен наступний їхній пристрій, він, скажімо так, доповнює один одного. Нічого не казав про сам дисплей, але він тут OLED і відображає дуже класну насичену картинку. Він не так багато витрачає електроенергії під час роботи, тому що він вимикається, стає повністю чорний, а тільки посередині дисплею показує інформацію стосовно запису, тобто скільки пройшло часу з моменту запуску відео. І на ньому, власне, все класно видно, весь відзнятий матеріал, він свайпає, ну, тобто меню швидке, свайпається без проблем, навіть в якихось перчатках, які мають можливість працювати по сенсорному дисплею, також керувати зручно.
Ну і зараз ви можете оцінити роботу самих мікрофонів. Як на мене, звук дуже класний. Особливо, скажімо так, коли ми знаходимося в таких ідеальних умовах, коли немає вітру і відстань камери від обличчя там приблизно пів метра, тобто відстань витягнутої руки, то зовнішніх мікрофонів ніяких не потрібно. Плюс тут є, до речі, інтелектуальний режим, тобто якщо ви знімаєте в якихось складних умовах, там їдете на велосипеді, машині там, чи поруч сильний шум сторонній, то камера частково все це фільтрує і тоді якість звуку буде краще. Але, як і казав раніше, якщо ви далеко знаходитесь від камери, без проблем можна підключити петличку від DJI, ну, то безпровідні мікрофони. І цей варіант дуже класний, коли ви знімаєте декілька осіб одночасно, особливо якщо ви знаходитесь по різні сторони самої камери, оскільки така можливість зйомки тут також є.
Тепер поговоримо про автономність. Як я і казав, акумулятор в нас змінний і має ємність 1950 мАч. І ви можете докупити ту кількість, яка вам потрібна, або можете відразу взяти комплектацію комбо, яка включає два додаткових акумулятора і хаб для них, щоб їх було зручно заряджати. По часу автономної зйомки тут ситуація різна. В ідеальних умовах, скажімо так, при роздільній здатності 8К 30 кадрів, камера працює приблизно 100 хвилин, тобто орієнтовно 1,5 години, тобто трішки, трішки більше. В реальних же умовах, коли в нас є використання самого дисплею, більша роздільна здатність, включена краща стабілізація, цей час роботи буде менше, тобто від години до півтори. Але в якійсь мірі хтось скаже, що це небагато, проте камера досить швидко заряджається і буквально там за хвилин 10 ви можете майже в половину відновити ємність самого акумулятора, якщо зарядний пристрій вас дозволяє віддати всю потужність. І що немало важливо, ці акумулятори витримують і досить таку немаленьку температуру мінусову. Тобто ви можете без проблем використовувати її взимку, і оскільки камера повністю захищена від води на глибину до 10 метрів, тобто ви сміливо можете використовувати її без боксу в сніг, в дощ, в басейн. Єдине, що якщо ви плануєте використовувати її на морі, то для цього потрібно використовувати додатковий захист, оскільки сіль, на жаль, повністю може роз'їсти всі ущільнювачі і тим самим пропустити воду. До речі, стосовно захисту і використання самої камери, і тут є певний мінус, перший, про який хочеться сказати, це те, що лінзи, які в нас використовуються, вони нез'ємні. Тобто це такі ж самі лінзи, як були в екшн-камерах від Insta360 до недавнього покоління. Тому, якщо, скажімо так, я раджу вам відразу подумати про захист і придбати додатковий аксесуар, щоб поклеїти і захистити самі об'єктиви. Тому що, не дай Бог, камера десь падає, це 100% пошкоджується лінза, оскільки вона має випуклу форму і вона виступає за габарити самої камери. І незалежно від того, як ви її використовуєте, ви навіть можете просто покласти її там на стіл і тим самим вже в якійсь мірі лінзу пошкрябати. Ну і наостанок, але не по значимості, це софт, оскільки це також один із ключових факторів в панорамних камерах. І тут Неоднозначні враження. Зараз по порядку підемо. Звісно, що тут так само залишилися базові можливості з точки зору додавання різних параметрів зйомки. Наприклад, ви можете виводити метадані з ваших додаткових пристроїв, наприклад, з годинників Apple Watch, з Garmin. Тобто ви, власне, їдете на велосипеді, запускаєте тренування і потім всю цю інформацію переносите на відео. Це було раніше в звичайних екшн-камерах і залишили тут. Також додали можливість підключення мотогарнітур, і весь перелік ви зможете знайти за посиланням під відео, що також класно для райдерів. Також класний режим запуску зйомки за допомогою руху, тобто ви камеру на селфі-стіку просто декілька разів повертаєте по осі, і зйомка починається або відповідно зупиняється. Це дуже зручний формат. Він є і в Інсти, але немає в GoPro. Це такий вам маленький клікбейт на наступні відео. Також є можливість редагувати і використовувати вашу камеру з вашим смартфоном. Тобто застосунок DJI Mimo трішки прокачали нещодавно. Тобто базовий монтаж ви можете використовувати. Тут, до речі, класно працює функція трекінгу в самому застосунку. Тобто, якщо ви хочете виділити себе або якийсь інший об'єкт і не заморачуватися з кейфреймами, це можна зробити. Також є крос-платформена підтримка, тобто є застосунок як для телефону, так і відповідно для комп'ютера. Тобто в цьому плані, з точки зору базового монтажа, базових налаштувань, все нормально. Тобто я особисто ні до чого не можу докопатися. Для звичайного користувача з цим проблем ніяких немає. Але є певні нюанси. Якщо ви хочете використовувати все ж таки цю камеру для продакшену і ви знаєте, що будете знімати дуже багато відео, в свою чергу це означає, що вам всі ці відео потрібно буде опрацьовувати. І тут є нюанс той, що для того, щоб опрацювати це все, вам кожне відео треба по черзі обробляти. Тобто вам треба закинути на таймлайн відеоролик, його повністю опрацювати, зберегти, вивести в формат MP4, і тільки далі ви можете зайнятися наступним відео. Тобто ви не можете по черзі всі відео відредагувати і потім одночасно їх закинути в обробку. Такої можливості немає. Є вихід із ситуації те, що ви всі відео, які ви відзняли, закидуєте на таймлайн, там редагуєте швидко, і потім цей один фрагмент великий, один великий відеоролик конвертуєте в MP4 файл, але потім з цим файлом також досить важко працювати в інших сторонніх платформах. Тому от зараз з точки зору софту DJI далеко не найкращий варіант на сьогоднішній день.
Але знову ж таки, це за умови, якщо ви дійсно знімаєте багато і вам потрібно багато редагувати. Якщо підвести загальний підсумок, це однозначно вийшла гарна камера. Це не перший блин комом, як це багато в кого трапляється. Це гарний продукт, який однозначно знайде велику кількість поціновувачів. І якщо у вас вже є продукція від компанії DJI, ті ж самі мікрофони, то однозначно можу її радити для покупки. І якщо ви розглядаєте для себе універсальну екшн-камеру, як панорамну, так і звичайну, то DJI Osmo 360 може її вам замінити. Підписуйтесь на наш канал, придбати цю камеру або інші ви зможете в нашому магазині за посиланням під відео. Ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!